Голова болить, тріщить, просто снігу немає, розтануло все. Кар-кар-кар. Новий день, нове відео. Голова болить, тріщить, просто кажеться, що зараз то десь по швам розійдеться. Але сьогодні корпоратив. І треба йти на роботу, треба ще купити, так як для таємний Санта, а то треба подарунок якийсь купити, який потім рандомно комусь попадеться. От. І це сьогодні зараз бистренько вип'ю дві таблетки від головної болі, і треба ще щось придумати одіти, а в мене немає нічого зовсім. Зараз щось подивлюся, просто, може, штани одіну і якусь кофту. Немає нічого, ну правда я вам кажу, нічого немає. Деякі речі в мене були, але я додому відвезла. От. І що робити? Не знаю. Ну, зараз щось придумаємо, щось буду робити. Коротше, гарного вам перегляду. Сьогодні буде дуже класний день, того що покажу вам корпоратив, танці, всяке таке. Випила таблетки, вже голова менше болить, але з собою теж взяла. А зараз підемо з вами вибирати подаруночок на таємного Санту. На, зовсім не знаю, що подарити. Думаю, в Ікею зайти. Ну, а куди ще ж? Ну, значить, нічого такого я не знайшла. Просто оділа футболку, піджачок такий в мене. І чорні штани. І буде нормально. Е, фарбуватись теж не фарбувалась, тільки тако трошечки губи тако зробила, щоб вони трошки тон такий. І все, і буду і так гарно. <laughs> Снігу немає, розтануло все. Погода прекрасна, вітру сильного немає. Нормально. Зараз побіжу, напевно, все-таки в Ікею. Я по-любому в Ікеї щось знайти можна. Це ж Ікея. Так що щось з вами зараз знайдемо для подарунку на таємну Санту, на таємного Санту. Отак. Візьму таку одну свічечку, вона яблучком пахне, дуже класно пахне, прям е, яблуком з корицею, як торт. Таку візьму штучку. Зараз наберу чогось того всього. Ну, а так як я дуже люблю оці всякі інтер'єри, як в Ікеї зроблені, то покажу, це такий новорічний і будуть там далі. Не знаю, мені таке дуже подобається.
Вирішила взяти таку чашечку, мені дуже подобаються такі кружки, вони такі, вона якась така ніжна і при цьому всьому з такими капельками різнокольоровими. Я таке люблю і так вирішила таке взяти. Потім таку ялиночку, її дуже класно ставити біля тої свічечки. От така свічечка горить, ставиш цю ялиночку і так дуже прекрасно. Таку ложечку брати не буду, <laughs> це я просто вам показую, в мене така є. <laughs> А ще побачила от такий інтер'єр, і мені так сподобались оці кольора, якийсь такий зелений, як моховий, і в поєднанні з білим, і там ще другі відтінки зеленого, мені сподобалось. От може, коли в мене буде своя кухня, хотіла сказати, якщо буде, але ж правильно казати, коли буде, бо в мене буде скоро. Да-да-да-да. О, і от такі поєднані темно-зеленого, з якимось салатом, от такого мохового кольору, треба запам'ятати. А оце, от спальня, наприклад, мені такого плану не дуже подобається, сіре таке якесь з пісочним. Але при цьому я дуже люблю, коли якісь такі, наприклад, як більш, от бачите, тут як морська така тематика, і відтінки, і, виходить, і піску, і моря, і так в поєднанні з шторами, і з такою картиною дуже гарно. Мені таке подобається, да-да-да. А це взагалі, на мій смак, дуже таке виграшне, того що тут е, так мені затишно воно здається, і теж як пісок такого, і світло так поєднані з такими люстрами, і подушечки дуже гарно поєднані, кліточка мені подобається тут, е, ліжко взагалі топ, я таке собі хочу. А тут, я не знаю, ну така теж штучка, як в Гаррі Поттера, коли він в комору ту залазив. Класно. А ще мені сподобалась наволочка на цій подушечці. Я хотіла її теж купити, отака ця різнокольорова, але її не було, на жаль, ну, тобто продажу не було, тільки на таких вистав... на виставочних таких зразках. Шкода, вона мені дуже сподобалась. Оця. Вона така гарна. І я так хотіла її купити в подарунок, і взагалі я собі таку теж хочу. Але, на жаль, на жаль, не було її. Тільки от такі виставочні зразки. Ну, будемо шукати зараз щось ще, правильно? А коли я побачу, що буде в наявності, я обов'язково собі таких куплю, навіть, наверно, дві або три собі в село в хату. Класні. Тут різні є гарні, але ці кращі. Так, ще візьму такий наборчик. Він, виходить, зі скла. І гарне теж поєднання такого темно-зеленого кольору і світло-зеленого. Так що візьму таке ще, буде подаруночок. Це виходить набір для, там, зубні щітки туди ставити можна, і а це для мила такого, цього рідкого.
Я таке люблю. А ще от таку корзинку. Я собі, бачите, це як що хочеться собі, то й вибираєш подарунок. От така штука дуже крута, можна труси тако складати. Тако раз, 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 і, <laughs> і можна собі в шухлядку раз, засунув, витягнув, підняв. Ну, коротше, мені кажеться, класна штучка, так що я таке теж візьму в подаруночок. І навіть косметику можна сюди, наприклад, складати, чи якісь такі дрібнички, які постійно валяються і е, такі роблять бардак. А це класна штучка. Що скажете, кому би таке сподобалось? Мені здається, дуже воно як грибок навіть виглядає. Класне. Так що таке я теж взяла. А тут просто операція по спасінню. От попадали оці е, такі рослинки, і, виходить, вони впали і почали зовсім в другу сторону рости. І тут я думаю, все, це точно операція по спасінню квіток. І тут я ще, певно, хвилин двадцять ходила і піднімала всі квітки, які попадали у цих ящиках. Бо вони не туди ростуть, вони хочуть вверх, і, виходить, вони попадали і почали скривлено рости. Я їх спасаю. А як же ж? А як же ж вони мені сказали? Вони ще звідти, я тако йду, а вони мені кричать: Юля, Юля, тільки ти можеш нам допомогти, тільки ти. І я кажу, я йду до вас, я йду до вас, спеціально прийшла я в Ікею не просто так, це ваша доля. Я прийшла і я буду вас рятувати. І оце я тако їх піднімала всі, спирала, щоб їм нормально рослось. Надіюсь, вони більше падати не будуть. Ну ладно, поки квіточки, ви такі гарненькі. Я не дуже люблю, як вони пахнуть, але вони мене попросили про допомогу. А хто я така, щоб відмовити? Ладно, йдемо далі. Гляньте, яка мрака. Шкода, завжди відео не передає так, як я це бачу. Воно прям таке темно-темно, синьо, аж чорне небо. Чого воно тут світліше, я не розумію. От. І все так прям темно-темно. Хоча зараз, скільки зараз, чотири години. Нормально так. Темнота така. І там дуже темно біля гір. А тут таке воно світліше передає камера. А небо прикольне, таке симпатичне. З вкрапленнями навіть такого якогось бірюзового. Гарненько. Йду на автобус. Головне, там щось написано, якась помилка. Там написана якась, ну, не то, що помилка, а на Google картах, коли дивитися. Е, типу, що в зв'язку з тим, що якісь роботи, то зупинка перенесена. Ой, а куди вона перенесена? А там реально якісь роботи.
Чи це не тут перенес? Коротше, зараз я не знаю, як доберусь. Значить, тут якісь роботи, але яке, яке це має значення до автобуса, який сюди їде, я не розумію, тому що це тут на території Ікеї. А зупинка там. Але написано, що в зв'язку з роботами. Ну, скоріше всього, це не з цими, а які ще є роботи, що зупинка десь перенесена, але куди вона пере... перенесена, я взагалі не поняття не маю. Може, вона перенесена не тут, а я приїду в друге місце? Не знаю, блін. Кар-кар-кар. <laughs> Який гарний ворон. Такий величний, прилетів і каркає тут. Кар-кар-кар. Пам'ятаєте, тут вівця була, чи баран? Ну, така інсталяція. Немає її. На, пропала, пропала, однако.
Прийшла вже на роботу, показую вам, бачите, оце на таємного Санту кожен підготував такі подаруночки. От, і це ми, у нас буде десь приблизно сьогодні двадцять людей, колектив такий. Мій оцей в золотому такому пакеті з ялинкою білою, бачите, крайній там знаходиться. І це коли я відкривала двері, трошки обломала. <laughs> Ну, воно саме, воно обломане було, це не я, це не я. Якщо мене хтось з колег дивиться, це не я, воно само!
Дівчатка наші наводять марафет, отак Танюша красить Ніну. Мені так подобається в Ніни колір волосся, такий рижий. Вона як з цього величного століття, Хюррем. Такий гарний колір, мені дуже сподобався. І поєднання рижого кольору волосся з зеленим платічком, сукенкою, сукнею, сукенкою, ну щось таке, сукнею. <laughs> От. У нас сьогодні на столі взагалі ляпота краса. Це ще не все. Я зараз вам буду показувати, що ще є. Но саме головне, що є, це, звичайно, оселедчик з цибулькою. Красота!
А ще наш адміністратор Олександр принесла чорний хліб, огірочки, гірчичка, салко. <laughs> Класно було. Прямо от український стіл, видно, що українці тут. <laughs> І взагалі мені дуже подобаються наші корпоративи в салоні краси. Вони такі якісь, знаєте, камерні, затишні, якісь такі, як по-своєму, як, як в Україні, от якось так. Всі свої, якось так, всі дружненькі в нас дуже, добрі, немає нічого. Це, це все зараз сміється, <laughs> сміялася Люда. А це Ніна, от що я говорила, дуже класно їй личить оцей колір волосся рижий, з рудий, правильно рудий казати, і зелена сукенька, дуже гарно, класно. І взагалі дівчата сьогодні просто такі, як намальовані всі були, в платячках, з помадою, ну, красотки, красотки. <laughs> От, Олічка, моя колега напроти мене, вона теж депіляцію робить, шугарінг. Оце в чорному махає Катя, вона косметолог. <laughs> Класно, класно, дуже рада, гарно ми посиділи. Потім були ще конкурси, танці. Також були класні конкурси, веселі, смішні. І танцювали, і пісні співали, всяке разне було. Ну і, звісно, таємний Санта. Всі відкривали свої подаруночки, дивились, хто що там подарив. <laughs> Класно було.
Вау, нічого собі!
А що там?
Чикаго.
У!
Вінка не буде.
Моя любов від душі.
Вінка не буде. Не ж- Ух ти, супер.
Я искала. Боже, це ще не все. Конфетки.
Угу. Оля, я з тобою.
Боже, бокали, Алла.
Ага.
Ні!
Ні,
Це хто цей?
Бокали, ну під бокал один піде теж.
Bathroom. І така коробочка.
О!
Шкатулочка.
Шкатулка.
І ще не все.
Супер! Ёлочка! Оля, ялинка є. Девочки, как продумано, люди так стараются.
Бутилка є, ялинка є.
Дружим?
Конфеты є, дружимо.
Лола.
Лола, it's you now. Yes.
Класс, як красиво. Я не буду достать, потому что я ж так не скручу.
Вау!
Девочки, это такая нежнятина.
Красота!
Ну вот, а, я когда буду, а, будет перерва, я буду в ресничках відпочивати.
Говорит, твоя дочь, Тимоша будет. Давай сюда, передавай.
Ну, Тимоша так Тимоша. Потом заберешь.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки повадились, там ялички.
Не знаю дальше.
Ну тут ми відірвались по повній, навіть платочка грали. <laughs> А ще одна з наших колег, вона іспанка. І, звісно, ми ж говорили по-українськи більшість, і вона нічого не розуміла. Але конкурси робила, от то вона така щаслива була і танцювала там, сало пробувала, оселедець, чорний хліб. <laughs> А тут дівчата вже танці розучують. <laughs> А які ножки гарні, ма! Так, лайк, лайк, особливо хлопці. <laughs> А ще наші директорки Юля і Земфіра від салону всім подарили такий набір класний. Це значить така як велика менажниця, здоровеча така. І там такі, а, як сказати, металеві такі як ложечки для чогось, ну, щоб нас-, накладати всякі штуки. Класні, дуже гарні. Я взагалі такого так хотіла, прям мені дуже ця штучка сподобалась. Потім буду розпаковувати, дома вам обов'язково покажу.
Душа потребує продовження банкету, тому, любі глядачі, ми їдемо кудись, продовжуємо. Мене бере з собою Лола, вона іспанка. Ну нічого, ми розберемося. Так, як тут відкривати двері?
Ну, а далі ми поїхали в караоке, і там різні ігри були, дартс грали, ще там якісь настільні інші ігри були, дуже весело було. Але, звісно, саме більше, що я робила, це в караоке співала.
Співала!
<laughs>
Червону руту, ой, смереко! Гоп-гоп-гоп, чіра-гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чіра-гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чіра-гоп, я весело співаю. Значить, у нас корпоратив закінчився, самі стойки залишились, так що ми з вами прощаємося, надіємося, вам сподобалось відео.
Малі the best. Да.